В Подільській громаді продовжують працювати над найважливішим – формуванням національної свідомості в молодого покоління. 8 квітня відбулось засідання двох координаційних рад з питань національно-патріотичного виховання та з питань утвердження національної і громадянської ідентичності.
Ну, у ході засідань обговорено такі питання: це про проведення дитячої військово-патріотичної гри «Джура Сокіл» у Подільській міській територіальній громаді серед закладів загальної середньої освіти Подільської міської ради. Також питання про впровадження і розвиток української мови у всіх сферах життя Подільської міської територіальної громади. І обговорено питання про розвиток і функціонування гуртків національно-патріотичного виховання саме на базі Центру дитячої та юнацької творчості.
На перший погляд, це звичайне робоче засідання, але за кожним розглянутим пунктом стоїть велика мета – виховати громадян, які розуміють, хто вони, звідки і куди йдуть. Обговорювали, як саме гуртки Центру дитячої та юнацької творчості сприяють патріотичному вихованню дітей, як популяризується державна мова в закладах освіти та культури та яким буде цьогорічний етап гри «Сокіл Джура». Українська мова – це не просто засіб спілкування, а основа нашої єдності, нашого духу. Алла Леонідівна розповіла, чому популяризація української мови – це складова патріотизму.
Тому що українська мова – це наша державна мова. І всі, хто живе в Україні, повинні знати, володіти і спілкуватися українською мовою. Тому що мова – це серце народу, мова – це голос народу.
Засідання показало, що в Подільській громаді є чітке розуміння – патріотизм не нав'язується, а формується через приклад, спільну працю і постійний діалог. Кожен такий крок – це вклад в майбутнє, де українська мова звучить впевнено, а українське серце б'ється з гордістю. Ірина Десюк, Олексій Мягін, телекомпанія ПЕТ.